Доброго вечора, ранку, дня, дорогі слухачі, глядачі, хто там у нас? Ну, в общем, ви всі. Попри всі негаразди, нам пощастило з Андрієм Алфьоровим, який перетворився на моїх очах в популярного ведучого мого перепрошую, YouTube каналу, за що я йому дуже вдячний. Так от ми спромоглися нарешті скоординувати наші графіки подання електрики і отже, сьогодні побачите, що з того вийде. Єдине, що хочу перепросити перед тим, як почати, хочу перепросити у Катерини. Ми, Катерина, про вас не забули, що не забули про те, що вас запрошуємо до наших ефірів. Ну і за цієї метушні з електрикою якось руки не дотягнулися, але за нами не заржавіє, як то кажуть. Андрію, вітаю вас сердечно. Спробуємо сьогодні так в темпі віденського вальсу це все зробити, бо невідомо, скільки потягнуть наші, як їх назвати, конденсатори.
Енергетичні системи, так.
Ні, я не про, я про домашні енергетичні системи, внутрішні і зовнішні. Ну, забули. Добре, у нас сьогодні вечір, чи день, чи ранок Анни Далкевич. Я, до слова, не знаю, хто вона така в соцмережах. Вона відсутня, але такої дури я в житті не зустрічав. Коротко, зачитати це чи не потрібно, Андрій?
Зачитайте, бо тоді буде вдаватися, ви наче звинувачуєте і...
Зрозуміло. Добре. Який нелюдський режим Муссоліні? Три знаки питання. Ви взагалі розумієте на історії хоча б трошки? Знак питання. Муссоліні зробив дуже багато для італійців. Вони досі обожнюють Муссоліні. Він не приймав, взагалі українською кажуть, не брав участі, а приймають на груди. Він не приймав участь у злочинах нацистів. Різницю між фашизмом і нацизмом, розумієте чи ні? Скільки він зробив нового в архітектурі, скільки зробив кіно тощо. Ми не мали б італійського неореалізму, якби не син Муссоліні. Ця людина велич. Панове, вперше дивлюся ваше етер, але мені дивно, що ви взагалі не розумієте, про що кажете. Не соромтеся, в одне слово. Не може людина, яка не знає історію світового кіно, наприкінці своєї мови мати свій YouTube-канал. Знак оклику. Та кожен маргінал буде брехати в YouTube, що заманеться?
Отак, от, це вирок.
Або вивчайте історію, або не соромтеся. Мені соромно слухати вас, особливо, коли переходите на Росію. І навздогін, щоб два рази не вставати, Пані Анна, вона така багатостаночниця, вона і в кіно розуміється. Взагалі не розуміє, пише, що розмова про тіні забутих предків не почалася з того, що це екранізація твори Миколи Коцюбинського. Може, ті, хто розмовляє, не знає цього? Параджанов – це друга людина, капслок. Якщо б не зняв, він зняв інший. Друге питання. Чому українські стрічки не можна подивитись українцями в YouTube? Капслок. Це так ви просуваєте українське кіно? Будинок слова, незакінчений роман, Іван та Марта та інші. Що відбувається? Три знаки питання. Голлівудські фільми 30-х років 20-го сторіччя подивитися можна. Наші фільми ні. Фу, аж в грудях у мене сперло. А, ще третє питання. Спочатку треба зняти фільм про самого Романа Шухевича, можливо. Три знаки питання. Це якийсь когнитивний дисонанс, коли про головного нашого героя підпілля досі немає фільму. Розумію, що ведучим, які розмовляють українською плюс російською, це далеко і не цікаво. Але для патріотів України Шухевич назавжди буде героєм. Крапка. Ну, з чого почнемо? З кіно чи з історії, Андрію? Я пропоную з кіно.
Ну, давайте з кіно, хоча тут, мені здається, треба починати з психіатрії якоїсь, тому що тут і грішне, і праведне, все поряд. Ну, знаєте, добре, що вона нам ще Анте Павеліча не нагадала і не сказала, який той був патріот хорватського краю, як виборював незалежність Хорватії. Ось, а так...
Та там багато чого він виборював, як ми все ж таки почали про Муссоліні, да?
Да, про Муссоліні.
Ну да, расові закони він розповсюдив на Італію, винищував євреїв, ну кого він тільки не винищував. Ефіопів, будь ласка, Хайле Селасі, дуже пописався в інтервенції в Греції, на Балканах, на Україні хлопці погуляли його добре, до сьогоднішнього дня люди з острахом це пригадують. В нього дуже великий список його благодіянь, саме за ці благодіяння його і повісили разом з Кларою Петачі догори ногами. Догори ногами в цьому
До речі, про його хлопців на Україні було знято чудовий фільм Вітторіо Де Сіка «Соняшники», «Подсолнухи» він радянською, де Марчелло Мастрояні
Мілані. А що, Вітторіо де Сіка російською знімав, не українською? От біда.
італійською, не українською.
А там
Ви розумієте, от яка проблема, да.
Йосип на кобилі, да.
І там була чудова стрічка 68-го року, яка, до речі, на Полтавщині знімалася, і такого хлопця італійського, який загуляв в українському краї після Другої світової війни і одружився на українці, грав Марчелло Мастрояні, а його італійську дружину Софі Лорен, яка після війни в 68-му році приїздить на Полтавщину шукати свого чоловіка, який тут же пустив коріння і відмовлявся повертатися назад до Італії.
Ось, так що, хто хоче на це чудо подивитися, ба більше там ще грає маленький старший син Софі Лорен в колисці, власне, роль цієї дитинки, яка народилася від роману італійського солдата, який воював в Україні, в радянській тоді, звісно. Ось, та й там так і залишився.
Про архітектуру, про сина Муссоліні.
От, до чого. Син Муссоліні жодного...
Може, ще про його зятя згадати, да, міністра
Так, син Муссоліні, до слова, не мав жодного стосунку до неореалізму, якщо не враховувати те, що вони довели Італію до повної руйнації. На руїнах Риму, тодішньої муссолінівської Італії студії Чінічіта Роберто Росселіні, хрещений батько неореалізму, знайшов викинуту нацистами плівку, на яку зняв перший фільм епохи неореалізму, який звався «Рим. Відкрите місто». Від того все почалося. Навіть жартують, що неореалізм – це від Риму до Риму. Власне, фільмом «Рим. 11 година» ця доба в італійському кіно і завершилася. Син Муссоліні до цього не мав жодного відношення. Його можна назвати, скажімо так, людину, яка вплинула на появу Каннського кінофестивалю, бо він таку кількість нацистського кіно пхав в конкурс Венеційського кінофестивалю, першого у світі кінофестивалю, звісно, заснованого Муссоліні, що ліберальна спільнота Європи обурилася і вирішили створити альтернативний кінофестиваль. Для цього вибрали містечко Кан на півдні Франції. Так що частково він, звісно, і вплинув на історію світового кіно, але несвідомо, скажімо так.
Да, ну він кінопродюсером був, наскільки я пам'ятаю.
Угу.
Да.
Так.
Донька його була заміжня з Галіаццо Чано, який був міністром закордонних справ, якого теж повісили, я думаю. Да, там ще про тіні забутих предків нам нарікають.
Угу.
Що якби от це не от этот вот.
Ну, справді, «Тіні забутих предків» міг би зняти хтось інший. Приміром, його міг знімати Кавалерідзе, але він тоді був зайнятий, відмовився і зняв його Параджанов. Я певен, що якби це зняв не Параджанов, хтось би інший, це було б звичайно датське кіно, так тоді називалися фільми, які знімалися під якусь визначну дату. «Тіні забутих предків» знімалися до століття Михайла Коцюбинського. Його дочка особисто приїхала на студію Довженко і привезла заявку на екранізацію. І так сталося, що цей папірець потрапив в руки до Параджанова, і він вхопився за можливість все це поставити. Знаєте, мені здається, що так само, як з книжкою «Хрещений батько», фільм виявився кращим навіть за літературну за літературну основу. Тому я з цією панією не згоден. Якби зняв хтось би інший, це була б програмна якась стрічка студії Довженко, але про яку би ми вже давно забули або згадували лише тому, що вона є екранізацією повісті Коцюбинського. Параджанов зняв революційне у всіх сенсах кіно. Я вже багато разів про це казав і думаю, не варто повторюватися з цього приводу.
Ну, абсолютно ні. Я єдине би, що з вашого дозволу додав би до цього, що я вчора був Святий Миколай, Святий Миколай мені приніс подарунок, я подивився легально фільм український про Укрзалізницю. Там сюжет той, що молоді люди їдуть в купе, ну, в одному вагоні їдуть кудись до Львова на свята, і що там відбувається. Така дуже весела, мила, легка для перегляду, новорічна, якщо можна так сказати, стрічка. Так що дивно мені, Андрію, це все чути. Думаю, яким місцем, подумав я, Анна Далкевич заробляє собі на життя. Ну, в кожному разі, про Шухевича, це виключно для глядачів і слухачів нашого каналу ексклюзив. Я розбирав документ, який мені люб'язно надала свого часу, надав Галузевий державний архів Служби безпеки України, 16-й фонд, знайшов там папірець. Ця історія була відома, ще один раз, це виключно ексклюзив для наших глядачів. Ця історія була відома, я про відвідини Шухевичем в 48-49 роках Одеси. Ми з вами говорили про це багато, Андрію.
Так.
Він їздив по паспорту чоловіка на прізвище Полівой. І я все собі чухав репу і ніяк не міг знайти у відкритій літературі, що це за Полівой, хто він взагалі такий. Тобто це фальшивий паспорт, паспорт прикриття, що це таке? І вчора буквально я знайшов документ МДБ. Вони розковиряли тоді в 50-му році, в травні місяці, розковиряли цю історію, знайшли цього Полівого. Це реальна людина з вищою освітою. Між іншим, він був вчителем в Дрогобичі. І він віддав свій паспорт Шухевичу.
Ого. А сам як?
Ви собі сам як? А він написав заяву, що він його і втратив. Ну, це ж бюрократія, да? Одне паспорти видає міліція, а шукає Шухевича Міністерство держбезпеки.
Угу.
Вони йому видали інший паспорт, а оригінальний залишився у Романа Йосиповича на руках.
Угу.
І вони знайшли цього Полівого, я не знаю його подальшу долю, ще до кінця не доколупав. Ну просто уявіть, в 50-му році, це ще до смерті Сталіна 2,5 роки мінімум, да? Ще до 20-го з'їзду в 56-му році, ще 6 років. І коли після 20-го з'їзду почали випускати людей, більш-менш перестали вбивати нову системно. І що цей чоловік поставив на карту?
От просто
Це надзвичайна сміливість, так.
я думаю, що може колись я і що доколупаю цю історію, Андрію, подумаємо з вами, може щось придумаємо, щоб відзначити просто такого чоловіка. Оце, якщо це не подвиг, то я не знаю, як це назвати, героїзмом. Ну,
Згоден, згоден. І слушно ви кажете, гарний би сценарій з цього вийшов. Показати Шухевича очима цієї людини, яка витерта в історії, її нема. Я думаю, що навряд чи багато хто про цю людину знає.
Ніхто, і мене, знаєте, Андрій, я вже понарікаю на мій улюблений інститут національної пам'яті, безпам'ятства українського народу, невідомо якого. От і ці люди, які сидять на всіх цих архівах за 20 років, що існує ця богадільня на державний кошт, між іншим, вони так і не спромоглися поставити просте питання, хто такий цей Польовий. Ну, ладно, це таке. Так, переходимо до приємних речей. Катерина нам дякує за... Катерина, ми ще раз перепрошуємо з Андрієм. Ну, це моя кулпа, моя провина. Просто з цими відключеннями заколупався я зовсім. І забув вашу адресу запитати, на яку б ми скинули посилання на цей ефір, в якому би ви могли взяти участь. Ми були б з Андрієм дуже раді цьому. Мені рекомендують фільм «Битва за битвою». Що це за фільм, Андрій? Ви щось чули про нього?
А я минулого разу про нього розповідав. Це, мабуть, кращий фільм 25-го року видатного американського режисера Пола Томаса Андерсона за романом Томаса Пінчона, видатного американського письменника, майстра конспірології, ось, який оповідає начебто вузьку американську історію про битву ультралівих з ультраправими, але насправді показує через позачасовий простір в кадрі сьогоднішній світ.
А сюжет там, сюжетна лінія якась є?
Сюжетна лінія така, що хлопець з обличчям Леонардо Ді Капріо дуже співчуває повстанцям, таким американським майданівцям, які звільняють постійно нелегалів мексиканських з таборів, закохуються в дівчину, яка така ультрас, в них народжується дитина, і цей хлопчина закохується в цю дитину, тобто він займається вихованням, поки мати займається революцією. Водночас в мати революціонерку закохується американський лейтенант з обличчям Шона Пена. Він закохується і шукає її цільово, тому що дуже її кохає. Потім ця дівчина, ну, власне, вона вагітня, народжує дитину, і ніхто не може зрозуміти, хто батько цієї дитини. Оце американський капітан, який переслідує, чи лейтенант спочатку, потім капітан, який переслідує революціонерів, чи то, власне, оцей молодий революціонер, якого грає Леонардо Ді Капріо.
Йдуть роки, дівчина росте разом з батьком, тому що мати зникає. Ну і далі йде боротьба двох батьків за цю дитину і спроби з'ясувати, хто ж, власне, батько дівчинки.
Мгм. А часовий проміжок який? Це наш час?
Ну, відповідно до роману, це десь 80-ті роки, але Андерсон так знімає, що це наче і наш час, і водночас це останні 20 років на екрані.
Вісім, ага.
Вот. Але там дуже вдалі образи і характери, які, власне, так точно переповідають сьогоднішню картину світу, оцю скаженілість, одержимість людей величними ідеями, за якими вони не бачать взагалі більш нічого, сліпнуть в оцій своїй фанатичній боротьбі. І власне, про це фільм.
Перепрошую. Я ще й застудився до всього.
Вибачте.
Вибачте, будь ласка, пані Катерина, дуже вам дякую за рекомендацію. Обов'язково подивлюся цей фільм, але за умови, що ви все ж таки приєднаєтесь, ну це вже моя провина, приєднаєтесь до наших з Андрієм посиденьок. Тетяна нам дуже дякує за мультифронтир. Це насправді революційна праця, і мене зузьки трафляють в хорошому сенсі цього слова, що інститут так званий національної так званої пам'яті просто зеленого поняття про це все немає, і немає поняття про існування просто видатних фахівців, які взяли участь в цьому проєкті під егідою Українського інституту майбутнього і персонально Сергія Громенка. Так що достойний проєкт, інтелектуальний, його треба читати. Наталія Ляшенко дуже нам дякує і пише про те, що починає вдягатися історія наших земель. Ну, тішуся, ми хоч до однієї мінімум людини, до Наталії Ляшенко ми достукались. Алілуя. Володимир Левкович мені дорікає, абревіатура ЗУНР про щось говорить? Я вам скажу, пане Володимире, вона мені просто, не просто вона мені говорить, а я був в архіві Західноукраїнської Народної Республіки, він зберігається на Віа Бачея, на території, яку свого часу викупив патріарх Сліпий, побудував там собор Святої Софії і заснував там і університет Святого Климента Папи і так далі, і декілька генерацій священників греко-католицьких породив. І я тримав особисто в руках цей архів і просив свого часу у блаженнішого Любомира дозволу там попрацювати. Ну, тоді не склалося, тому що нероздільний був церковний архів і архів Західноукраїнської Народної Республіки, який до сьогодні недоступний фактично фахівцям і спеціалістам. І далі Володимир Левкович нам, ну, мені дорікає, що там придумали Західну Україну в Західноукраїнській Народній Республіці. Ну, це довга історія, як собача пісня. Хто там її придумав українців, це австрійський генеральний штаб, як ми всі добре розуміємо, і Черчилль в 18 году. Насправді існує статистика, це перепис в польській державі міжвоєнний 1931 року, і кожен може його, він доступний в цих ваших Вікіпедіях, і кожен може покоперсатися там, все, як кажуть, стане очевидним, що в тих воєводствах чотирьох, які тепер за Західні області України, українців було від 40 до 70%. І мені бажає бути точнішим, я вам дуже вдячний і відсилаю вас не туди, куди би ви могли подумати, а саме до результатів перепису 1931 року. Світ, я рада, що у нас університети починають піднімати свою голову і починають висловлювати свою думку. Ну, ми теж з Андрієм Алфьоровим дуже радіємо цьому. Селена Брауні знову відзначилась в хорошому сенсі цього слова. Вона пише про те, що для неї, як для слухачки чи глядачки, я вже, пані Селена, не знаю, ви слухаєте чи чуєте це, але у нас вже і підкасти є, між іншим. Їй здається парадоксальним то, что много идентичностей в Украине, от Галичины до Слобожанщины и от Чернигова до Одессы, и каждая, пишет она, может выжить и сохраниться в своей самобытности только при объединении в многонациональное государство Украины, основанном на уважении и поддержке друг друга. Дело за малым, пишет Селена, осталось его только построить. Ну, ви маєте щось, якісь зауваження до цього? Я за багатомовну, дуже яскраву, різноголосну Україну. А ви, Андрію?
Я так само.
Ну, бачите, так що нам вже. Ага.
В цьому я бачу силу України, от в цій різноманітності, тому що коли різні культури збагачують одна одну і народжується якась самобутня взагалі культура, і в цьому сенсі, мені здається, це надає сили державі навіть.
Це не те слово. Я чомусь в цю секунду згадав патріарха Сліпого. Там в 44-му році, коли перед смертю митрополит Шептицький вже розумів, що він відходить, і він домігся того, щоб від Ватикану згоду, щоб патріарх Сліпий майбутній Тоді він був просто єпископом, був його наслідником, очолив церкву. А Сліпий, треба сказати, він був надзвичайно розвиненою в культурному сенсі людиною, абсолютно не був вузьким галичанином в поганому сенсі цього слова. Дуже різностороння людина. І саме тому, розуміючи це, митрополит Шептицький, коли його запитали, чому Сліпий, він сказав прості слова: «Цей не зігнеться». Так само ми можемо сказати, на мою думку, оціночне судження і про Україну. Вона не зігнеться, тому що вона є отака різноманітна, а різноманітність неможливо знищити. Одну якусь частину можна там якось притлумити, а в цілому ні. Тут Анна Далкевич. Що, знову Анна Далкевич? Да, знову у нас вечір Анни Далкевич. Цього разу вона незадоволена Михайлом Драгомановим. Ну, що я можу сказати? Що я можу сказати? Я не маю слів, знаєте, Андрій, в мене саме руки опускаються. Руки опускаються з цим всім. Да, Анна Далкевич, кудись вона пропала знову у мене. Ну, в кожному разі я не думаю, що нам треба час витрачати на це, щоб з нею сперечатися. Краще ми прочитаємо питання від Оллі Даб, я не знаю, що це таке. З приводу кремації якась заувага. Ну, я думаю, що ми не будемо на це витрачати час, Андрій. Ваша думка? В Нідерландах, в Великобританії там щось по 3 євро за кремацію, чи 5 і 10 тисяч.
Я не фахівець, тому дуже, дуже важко з цього приводу щось говорити, коментувати, та й, між іншим, ми ж не ці теми піднімаємо.
Да. Також ми, напевно, перепросимо від Рекса, у Рекса, який стверджує, що Австро-Угорщина ніколи не створювала українців. Ні, не створювала українців, <laughs> самі створили з руського народу, між іншим. І ми знаємо, кому ми, чи вони цим зобов'язані. Правильна відповідь – митрополит Андрей Шептицький, який своїм коштом, це надзвичайно цікава історія, я її теж розкопав свого часу, про гроші йдеться. Він продав права на використання лісів своїх, бо він мав два види власності, як граф Шептицький, як митрополит Андрей.
Угу.
І як граф Шептицький, він мав, і в тому, і в першому випадку він мав величезні лісові масиви в приватній власності своїй. І був у нього священик, теж потребує своєї, між іншим, кіноісторії. Його звали отець Тит Войнаровський. Він був управитель столових дібр, це називалося. Тобто він, ну, іншими словами, він був прем'єр-міністром при Шептицькому. І він був настільки чесна людина, що до його рук не приліпилася, якщо можна так сказати, жодна копійчина. Тепер про цифри. Він, Шептицький, підписав генеральну довіреність на отця Войнаровського, здається. Да, генеральну довіреність, і той рулив 20 років всіма добрами Шептицького. І тільки з лісів вони мали щорічно 200 тисяч доларів. Це тогочасних, це, напевно, 2 мільярди на сьогодні. Всі ці гроші Шептицький інвестував в розвиток руського народу. Ось такі справи. Да, австрійські концтабори, добре, з цим все ясно. Різноманітність ми з Мері погодилися. На цьому, напевно, Андрію, будемо завершувати, бо в мене за пару хвилин вилетить світло знову, і ми не зможемо.
Якщо можна, я додам вже в контексті кіно сумну новину.
Потрібно.
Пішов з життя В'ячеслав Криштофович, видатний український режисер радянської доби, автор цілої низки дуже, дуже важливих фільмів і такий співак міської культури.
Да, я прочитав.
Він не входив до так званої міської групи Романа Балаяна, і вони знімали, власне, про людей з вищою освітою, які не користувалися попитом у ЦК КПСС України. Про них намагалися не знімати, була заборона на міську тему, попри те, Криштофович все це витягував на екрани, і він же зняв, мабуть, найкращий фільм про перші роки незалежності, який називається «Приятель небіжчика» за книгу Андрія Куркова. Так що давайте згадаємо, хто не бачив цих фільмів, подивіться, хто бачив, передивіться у світлу пам'ять В'ячеслава Криштофовича.
Так, і тут це правда, я вам дуже вдячний, Андрій. Я його особисто не знав, на відміну від Андрія Куркова, але фільми його бачив. Якщо не всі, то принаймні цього приятеля небіжчика точно. Але я що хотів сказати, я хотів вкотре звернути увагу наших прекрасних глядачів, це без жодного сарказму немає і слухачів, що в радянський період, в період радянської України, так точніше, у нас існувало два види культури. Сільська культура і міська культура. І в літературі це ясно ми бачимо. В першому випадку представник сільської лінії в письменстві це Олесь Гончар, а міської це, відповідно, вже фахівці з кіностудії Довженка і міську, так би сказати, кінематографічну культуру представляли Представляли.
Балаян, Криштофович, ще був такий Костянтин Єршов, який всім відомий в світі як автор фільму «Вій», але він дуже багато знімав про Київ і киян, ну, українських містян тієї доби. Такий не дуже затребуваний у комуністичного керівництва України клас, до якого завжди ставилися з підозрою, і якому жилося не так, щоб дуже добре. От, власне, вони входили до цієї міської групи. Ще туди входив Михайло Біліков, ще один режисер студії Довженка.
Да, Бєлікова, да, Бєлікова ледь не забули. Це було б нам непристимо дуже. Добре, про всіх згадали, Андрію, сьогодні, да, принаймні, що до голови прийшло.
Наче так.
Да, ну, наче так, тоді залишається мені тільки подякувати вам за ваш час, Андрій Алфьоров, кінознавець і кінорежисер, і подякувати нашим глядачам, слухачам за все, що вони роблять для нас, а насамперед вони тримають, ну, мене так точно в тонусі, не розслабляємось. Наша українська справа безнадійна, як нас вчив Чикаленко Євген Харлампійович, але ми будемо її робити. Дуже всім дякую, будьте здорові.
Дякую. Гарної неділі, понеділка і тримайте.
Нам всім, нам всім. Так. Угу.
Угу.
На все добре.
Щасливо. Щасливо.